Gazda group та компанія Lev Development об'єдналися, щоб створити дещо особливе у LEV City Hotel. Відвідувачі вже можуть прийти та оцінити переваги цієї співпраці у новому вишуканому ресторані.
Це один з форматів нашої мережі, яка працює вже на ринку 6 років. Ну, крім даної локації, є ще два Газда кафе в центрі і біля головного вокзалу. І почала цей проект розробляти. Власне, тут буде дуже цікавий простір, тому що окрім того, що тут знаходиться Газда кафе, поруч через місяць відкриється Будзіні, ще один наш формат. І це дуже цікаво, я вважаю, для наших гостей, тому що є українська кухня, є італійська кухня.
Таким чином, у гостей готелю буде різноманітний вибір страв на любий смак. До слова, меню у Газда сконцентроване саме на українській кухні.
Борщ, деруни, вареники – це наш дескриптор. Крім того, тут надзвичайно, надзвичайно смачна кухня. Ми долучили консультантів, шеф-кухарів з Києва. Андрій Могилецький, відомий кухар, допомагав нам розробляти певні страви і технологію ресторану, технологію кухні, власне. Ну і, звичайно, що фірмова страва – це є дерунгер. Це, можна сказати, як бургер, де замість булочки йде дерун. У нас є декілька видів дерунгерів. У нас великий вибір дерунів, вареників, є вареники традиційні, смажені. Ну, але це треба краще один раз спробувати, ніж багато раз почути про це.
На місці функціонують три літніх майданчика для комфорту гостей готелю та відвідувачів.
Неймовірний дизайн, розкішна концепція. Ми впевнені, що вона ще більше буде приваблювати гостей нашого готелю. Ресторан розташований на першому поверсі LEV CITY HOTEL. Сам готель знаходиться на вулиці Шевченка, 73, неподалік центру міста.
Також перевагою буде і подовжений графік роботи закладів, а це дозволяє додати у меню чудові пропозиції для поціновувачів наливок та коктейлів.
Торгова марка «Українські наливки» від Газди – це наш автентичний такий офіційний продукт, дуже смачний. І на основі наших наливок є прекрасні коктейлі. В нашій мережі є ліс-бар, дуже автентичний бар в центрі міста на вулиці Шевській, можливо, були, можливо, чули. І там дуже класні коктейлі, які не тільки класика, але й з наших наливок. І дуже класно, що ті коктейлі неймовірні, вони будуть і тут, їх можна буде спробувати в Газда кафе. Якщо ви вечором думаєте, де відпочити, то однозначно, що не обов'язково їхати в центр. Тут ви можете дуже прекрасно цим насолодитися, і наші наливки – це прекрасний подарунок, який можна взяти з собою, комусь презентувати. Запрошую.